Кожна велика культура славилась своїми великими воїнами. В Україні це козаки, у скандинавів – вікінги, а у японців – самураї та ніндзя. Розглядаючи японську міфологію, ми не могли проігнорувати цю тему, адже для більшості українців ці поняття стали символами Японії ще задовго до манги та аніме. Розпочнемо із самураїв, адже їхня поява була ранішою і припадала на X століття, тоді як перші згадки про ніндзя датуються 13 століттям, а зникають ці талановиті воїни майже одночасно, у 19 столітті, оскільки через зміни державного устрою відпала необхідність у подібному роді військ. У цьому відео пропонуємо розібратися, у чому була різниця між самураями та ніндзя, і також дізнатися цікаві факти про них. Приємного перегляду! Самурай буквально означає «слуга». Самураї, як правило, служили своїм феодальним лордам, даймьо, і формально імператору, хоча імператор і був головою держави в Японії. Реальна влада в період феодалізму належала шогунам, генералам та даймьо. Імператор і його двір не мали такого впливу, як феодальні правителі, тому самураї були вірні та підкорялися своїм конкретним даймьо, а не імператору безпосередньо. Самураї були воїнами-аристократами на зразок європейських лицарів і були зобов'язані слідувати кодексу честі, відомому як бушідо, який передбачав такі цінності, як вірність, сміливість, честь і повага до старших. Як і годиться, самурайському ремеслу навчали з юних років. Настанови вчителя та родини були двома основними факторами, які відігравали ключову роль у вихованні молоді з самурайського стану. Ці фактори закладали фундамент ідеалу воїна, який базувався на міфологічних переказах, буддийській байдужості до смерті, страху і болю, конфуціанському культі синівської пошани та японській традиції вірності своєму феодалу. Родина і наставник передусім дбали про формування характеру юнака, розвивали в ньому сміливість, мужність, витривалість і терпіння. Тому що що? Правильно, терпець тебе шліфує. Крім навчання, у майбутніх самураїв закладали найважливіші чесноти, такі як безстрашність і хоробрість, які дозволяли воїну жертвувати власним життям заради інших. Цей характер формувався через читання оповідей і легенд про відвагу легендарних героїв, відомих полководців і самураїв, а також через перегляд театральних вистав. Часто батько наказував майбутньому воїну для розвитку сміливості відправитися вночі на кладовище або в місце, відоме своєю поганою славою, де, за легендами, була нечиста сила.
Також практикувалися відвідування хлопцями публічних покарань і страт на нічний огляд відрубаних голів злочинців, на яких син самурая повинен був залишити свій знак, що підтверджувало його присутність. Це мені трохи нагадало стрільця Кінга, який проходив схожі випробування. Можливо, натхнення автор брав саме з легенд про самураїв. Для розвитку терпіння та витривалості юнаків змушували виконувати важкі роботи, проводити безсонні ночі під час свят, ходити босоніж взимку, вставати рано вранці тощо. Випадкове позбавлення їжі також вважалося корисним для виховання. Зважаючи на вище перераховане, я майже самурай К. Таким чином, ми плавно підводимо до того, що філософії воїна навчали не лише хлопців. Хоча вживання виразу жінка-самурай чи самурайка є семантично неправильним, оскільки слово самурай використовувалося тільки щодо чоловіків. Жінку, що належала до стану самураїв, називали она-бугейша, де онна значить жінка, а бугейша – людина бойових мистецтв. Крім того, до жінок із стану самураїв може застосовуватися термін букено-онна, що означає жінка з класу буке, буші, але на відміну від она бугейша він не означає, що жінка реально брала участь у битвах на рівні з чоловіками, а лише говорить про її походження і, можливо, про те, що вона отримала традиційний для жінки самурайського класу мінімум знань у рукопашній боротьбі і фехтуванні. Основна зброя самурая – це, звісно, меч, найвідоміший з яких – катана. Також самураї не гребували луками, списами та іншою зброєю. Їхні обладунки були важкими, забезпечуючи захист у відкритих боях. Основне завдання самураїв полягало у захисті своїх господарів і виконанні їхніх наказів у відкритих боях. Вони вели війни за встановленими правилами і велику увагу приділяли питанням честі та гідності. Настільки велику, що в Японії існував ритуал сеппуку, більш відомий у наших краях як харакірі. Сеппуку було важливою частиною культури самураїв. Відповідно до кодексу честі бушідо, честь, відповідно, мала першочергове значення. Якщо самурай був змушений пережити ганебну поразку, бути захоплений ворогом або порушити свої обов'язки, він міг скоїти сеппуку, щоб зберегти свою гідність і честь. Думаю, більшість з вас знає, як проходив цей ритуал. Традиційно людина, що вчиняла сеппуку, одягала білий одяг, символ чистоти, і мала виконати розрізання живота за допомогою меча, катани. Поруч з ним завжди знаходився кайшаку, спеціальна людина, що виконувала швидкий удар мечем для того, щоб припинити муки і не дати жертві страждати від тривалої смерті. У вас могло виникнути логічне питання, а суть хіба не в стражданнях? Ніт.
Суть в тому, що японці вірили, ніби душа людини знаходиться у животі. Слово «хара» буквально означає «живіт». Тому розрізання живота було символічним актом, який вважався розкриттям серця і душі людини. До речі, людей без живота стародавні японці вважали бездушними, тому можна сміливо наїдати животики. Самураї входили до особистої варти імператора та сьогуна. Однак, як ми говорили раніше, більшість з них служило даймьо – феодалам з великими земельними наділами. Якщо самураї вважалися елітою серед населення Японії, то даймьо були елітою серед самураїв. Воїн, що втратив свого господаря або позбавився його покровительства, не міг більше називатися самураєм і ставав роніном. Термін «ронін» буквально означає «людина хвиль», що символізує їхню нестабільність і постійне переміщення, як хвиль у морі. Роніни вважалися нижчими в соціальній ієрархії порівняно із самураями, які мали господаря. У традиційному японському суспільстві роніни часто зневажалися, оскільки відсутність господаря суперечила принципам вірності, закладеним у кодексі Бушідо. Деякі роніни ставали найманцями, охоронцями або навіть розбійниками через відсутність стабільного доходу. Інші шукали можливості повернутися на службу до нового господаря, але це було не завжди просто. Найвідомішою історією, пов'язаною з ронінами, є легенда про 47 ронінів, які помстилися за смерть свого господаря і стали символом вірності й честі. У 2013 році на основі цієї легенди зняли фільм з Кіану Рівзом в головній ролі. Не те щоб фільм шедевральний, але непогано розкриває тему. Ми ж тему самураїв вже розкрили, тому перейдемо до ніндзя. Ніндзя перекладається як «людина, що приховує». І на противагу самураям вони походили з нижчих соціальних класів. Ніндзя не були пов'язані з кодексом Бушідо, тому мали більшу свободу у методах ведення своїх операцій. Основними завданнями ніндзя було шпигунство, розвідувальні операції, саботаж, вбивства та диверсії. Вони спеціалізувалися на прихованих атаках, уникаючи прямого бою. Ніндзя часто використовували методи маскування, проникнення на ворожі території, встановлення пасток та дезінформацію. До речі, сучасні балаклави, ймовірно, були запозичені у майстрів маскування ніндзя. Тепер трохи поговоримо про ніндзюцу. Це традиційне японське бойове мистецтво та система військової підготовки, яка безумовно асоціюється з ніндзя і включає широкий спектр навичок, які дозволяли ніндзя залишатися непомітними та ефективними у виконанні своїх місій. Ніндзюцу розвивалося протягом століть у Японії, починаючи з періоду Сенгоку 15-17 століття, коли тривала епоха міжособних війн. Найвідомішими школами ніндзюцу були клан Іга та клан Кога, які спеціалізувалися на різних аспектах цього мистецтва.
Ніндзя володіли різноманітними бойовими техніками, включаючи рукопашний бій, метання зброї, маскування та виживання в екстремальних умовах. Вони використовували спеціальну зброю, таку як короткі мечі нінджатто, сюрікени, кунаї та інші інструменти. Їхнє обладнання мало бути легким і зручним для швидкого пересування та непомітності. Не можемо також оминути увагою плювачки ніндзя або пристрої для випльовування, які називалися сіракуба. Це були спеціальні маленькі трубочки, через які ніндзя могли випльовувати різні речовини, наприклад, отруту або пігменти для тимчасового затуманення ворогів. Також в історії існували різні види таких пристроїв, як плювальні трубки або навіть спеціальні механізми, через які ніндзя могли випускати дрібні камінці, пігменти або димові частки для того, щоб заплутати ворога чи втекти непомітно. З часом образ ніндзя став обростати легендами, що включають фантастичні здібності, такі як невидимість, можливість ходити по воді та надлюдські фізичні навички. Хоча реальні ніндзя й були майстрами маскування та тактики, багато з цих міфів є перебільшенням. Дякуємо, що, незважаючи на прекрасну погоду за вікном, сподіваюся, ви додивилися це відео до кінця. Звертаємо увагу, що голосування на нашому каналі у розділі «Спільнота» буде завершене через 3 дні після того, як вийде це відео, адже воно останнє у розділі японської міфології, а далі будемо робити ту міфологію, що перемогла за вашими голосами. Чекаємо ваших вподобайок під цим відео, також будемо вдячні за підписку та поширення контенту.